Рівненська бойова сотня носить ім'я свого земляка, героя, який 20 лютого загинув від снайперської кулі, Георгія Арутюняна. Нещодавно ці хлопці завітали до Дубна до пам'ятника Героям Небесної Сотні, щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів, загиблих не лише на Майдані, а й у зоні антитерористичної операції.
Усій Небесній Сотні, всім, хто загинув на майданах, всім воїнам, що загинули, захищаючи волю і незалежність України, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо.
У цей день до Дубна з'їхалися бійці з усієї Рівненщини. Багато з них є волонтерами або зараз захищають кордони України на Сході. Вони не приховують, чому для проведення цього заходу обрали саме наше місто.
Де маємо можливість, ми всюди долучаємося до відкриття якихось пам'яток, стел, алей і так далі. Тобто ми по Рівненщині всюди, де можемо, це робимо. Ми, зокрема, пам'ятаю, відкривали у вас цю алею теж, садили перший дубок. Ось, тому дуже багато хлопців з Дубенщини є безпосередньо, люди, які підтримували з Дубенського району. Є люди, і наші хлопці, і наші побратими, які теж з Дубенщини зараз воюють там.
Біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні присутні схилили голови у панахиді за загиблими, а також у хвилині мовчання.
2 роки тому впали перші жертви. Стоячи на Майдані, кожен з нас знав, якщо прольється кров, назад вже вороття не буде. Вони з палками йшли на пулі, на зброю, не боячися нічого. Ми маємо їх пам'ятати. Як саме маємо пам'ятати? Ми маємо продовжувати їхню справу.
Вважали, що в цій країні змінити нічого не можна. Майдан довів, що можна змінити, було б яке бажання. Багато хто вважав, а дехто й донині вважає, що російська армія непереможна і не можна зупинити. Завдяки спільним зусиллям нашим доблесним воякам і народу, який підтримав, зупинили. І в потрібний час переможемо.
Запросили на захід і міського голову Василя Антонюка.
Я дякую Олександру Чорному, що він зібрав нас тут вчергове засвідчити ту дань цим героям, які ніколи не будуть бачити нашу Україну.
Бійці Рівненської бойової сотні відновили у пам'яті події дворічної давнини, пригадавши перших жертв тодішнього режиму. Вони зазначили, для України Майдан став точкою неповернення.
Герой Небесної Сотні! Тричі! Слава! Слава! Слава!